Отже, так, всіх вітаю. Як мене вже представили, мене звати Вікторія Романюк, я поведінковий фахівець, директор центру ABA Play в Івано-Франківську. Хочу сьогодні вам розказати про свій досвід етапу генералізації тренінгу ПФА/ТОН. Отже, дитина, з якою ми працювали, це мій син Єлизар. Йому зараз 6 років, рівень навичок третій рівень VB-MAPP. Діагнози у нього аутизм, РДУГ, диспраксія. Починали ми працювати з тренінгом того літа, червень 2023 року, і до вересня 2023 року ми вже дійшли до етапу КОП-6. І після цього до сьогоднішнього дня тренінг у нас вже відбувається в етапі у форматі генералізації. Отже, основне, що я хочу розказати, це коли ми говоримо про генералізацію, перш за все, ми маємо розуміти, що основною метою генералізації, як я це бачу, є підготувати дитину до того, що не завжди все в житті йде по плану, трапляються невдачі, не завжди все йде так, як нам би того хотілося, і бувають різні ситуації, щоб дитина могла спокійно до цього ставитися. Так, далі. До тренінгу його зараз спостерігалася наступна проблемна поведінка. Він висмикував волосся, він нив, він уникав вимог, дуже часто намагався вимагати жетони, щоб отримувати харчове заохочення. Тобто він прям за будь-яку свою реакцію, правильну, неправильну, в півсили, він вимагав жетон для того, щоб пошвидше, звичайно, наступило це його заохочення. Також він міг стискати руки інструктора, він дуже часто і інтенсивно займався самостимулюванням, щоб уникнути вимог. Так. На сьогоднішній день Єлизар займається ось в такому форматі. ABA у нас 5 занять на тиждень, логопед у нього 4 рази на тиждень, також 5 занять сенсорної інтеграції і ABA вдома щоденно з батьками. Які проблеми у нас є на сьогоднішній день? Тобто я не можу сказати, що все ідеально, так, хоча тренінг на етапі генералізації, але, звичайно, у нас досі спостерігаються певні труднощі, ми з ними працюємо. Отже, йому до сих пір через те, що у нього помимо аутизму ще спостерігається РДУГ, важко втримувати увагу на завданні, він потребує часто привернення уваги до матеріалу та до завдання, він може уникати нових завдань, він дуже тривожиться, коли бачить, що якесь нове завдання. Також він проявляє незадоволення, коли йому роблять корекцію помилки, або коли він сам за собою спостерігає, що сталася помилка, і які ми з його куратором бачимо рішення цих проблем. Отже, для зменшення тривожності і для підтримання позитивної співпраці на занятті ми використовуємо візуальні підтримки. І, до речі, тренінг ПФА/ТОН це не забороняє, тобто це було узгоджено з нашим супервізором Любов'ю Островською, і ми використовуємо візуальний розклад, візуалізацію тривалості заняття, обсягу роботи. Інколи ми використовуємо в порядку винятку жетонну систему для того, щоб стабілізувати його стан, власне, тоді, коли він починає тривожитись, тоді, коли він бачить, наприклад, якесь нове завдання, або, ну, просто день такий, так, наприклад, він не виспався, психоемоційний стан у нього більш такий збуджений, ніж зазвичай. Тоді ми можемо використовувати жетони для того, щоб стабілізувати його цей стан. І також ми використовуємо принципи обумовленості спочатку, потім. Отже, це наші цілі на початку, коли ми тільки перейшли на формат генералізації, і потім ви побачите відео, як уже через кілька місяців, коли він вже був в цьому форматі генералізації, як вже відбувалася ця співпраця з новим педагогом. Отже, наші цілі на той момент. Єлизар буде співпрацювати у форматі ТОН без проявів проблемної поведінки, буде спокійно виконувати завдання протягом 15 хвилин. Зараз він уже працює спокійно і 40 хвилин, і більше, якщо потрібно. Ось, але починали ми, ставили ми собі ціль 15 хвилин, використовуючи завдання відповідно актуальним цілям для роботи із знайомим інструктором. Вдома ми ставили завдання, що Єлизар буде переривати будь-яку діяльність без створення спеціальних умов для виконання завдання з проханням дорослого. Буде займатися з татом без проявів проблемної поведінки протягом 15 хвилин, буде самостійно виконувати, буде самостійно займатися якимось дозвіллям протягом 10 хвилин, а також буде виконувати серію різних завдань в дозвіллі. Буде переключатися самостійно з одного виду діяльності на дозвіллі на іншу. Коли ми перейшли на етап генералізації, у нас було три таких основних гілки. Це академічні навички, самообслуговування і навичка дозвілля. Отже, по академічних навичках ми собі ставили за ціль графомоторику, сортування дієслів і ехофраз.
Ми хотіли, щоб він на той момент краще міг, він писав фломастером, ми хотіли, щоб він переходив поступово до ручки, щоб він писав букви та цифри, не тільки там палички, якісь точки з'єднував, так? Щоб він спокійно ставився, коли коригують його помилку, щоб ми могли зменшити розмір шрифту в зошиті. І також ми хотіли ввести, додати йому копіювання букв і цифр, і також, щоб він самостійно виконував завдання без якихось там, наприклад, фізичних підказок з нашого боку. Щодо дієслів, у нього також спостерігаються труднощі з узагальненням, тому ми тут поставили собі такі цілі: введення нових дієслів, збільшення набору на столі до 3, корекцію помилки, тому що я вже говорила, він досить так тривожно ставиться, коли його коректують, самостійне виконання завдання, промовляння дієслів і процедура розрізнення дієслів перед навчальною сесією. І ехо фраз. У нас в цілях були нові фрази, фрази з 3 слів, бо до того у нього була фраза одне-два слова, ми собі поставили за ціль 3 слова. Вимовляння без плескання, тому що він собі завжди давав підказку, він прохлопував, тому що там зазначено в діагнозах диспраксія, і йому легше було прохлопувати, щоб розуміти, скільки слів фрази, така сама підказка у нього була. Ось, і збільшення кількості ехореакцій. Самообслуговування ми поставили собі одягання, сервірування столу і перекус. Ось, сортування носочків, трусиків, також самостійне виконання цього завдання, сортування в різних умовах середовищах. Вдома він сортував це все, складав в комодик. Сервірування столу, накривання на 3, бо починали ми з накривання на одну людину. Самостійно, щоб він це робив. Посуд для сервірування мав лежати не на столі і наливати воду в склянку. І по перекусику у нас була ціль скласти його в рюкзачок, набрати воду в пляшечку, покласти пляшку в кишеньку рюкзачка, і щоб він це все міг виконати самостійно. Так, і по дозвіллю ліплення з тіста. Це таке спеціальне тісто для ліплення, воно легше, ніж плейдо, воно легше відділяється, і воно підходить для дітей, от, власне, з різними такими моторними проблемами, кому навіть з плейдо важко щось ліпити. Малювання за інструкцією і розмальовка картин.
Так, тут трошки графіків, щоб по різних гілках, які я ще не проговорила, щоб показати, що втручання було ефективним. І перед тим, як дойти до відео і показати, як у нас це все відбувалось, хочу проговорити, що також ми на етапі генералізації додали у роботу з Єлизаром педагогів нових, нові приміщення, різні завдання, ті, які він ще до того не виконував, так? І оскільки назва моєї доповіді про труднощі і перемоги, хочу також розказати про те, що, власне, на етапі генералізації, коли до нас підключився в роботу новий педагог, нам довелося відкотитися в тренінгу на сам початок, на КОП-1, тому що виникли труднощі, і супервізор нам порекомендував почати тренінг спочатку з новим педагогом саме. Але оскільки в дитини вже був позитивний досвід співпраці, він дуже швидко проскочив до КОП-5 і з новим педагогом також перейшов на етап генералізації. І зараз він, в принципі, займається в цьому форматі з будь-яким педагогом, тобто і на сенсорній інтеграції, і з логопедами, і, ну, абсолютно з будь-якими працівниками, які з ним працюють. Ось перше відео – це тільки початок генералізації з новим педагогом. Я буду трошки перемотувати, бо відео довге, щоб не забирати час.
Ти ще трішечки граєшся. 3, 2, 1. Відкладай. Молодець. Розумний. Я поставлю сюди. Угу. Дивися, ми з тобою сьогодні маємо виконати 1, 2, 3 завданнячка. Окей? Ти готовий? Тримай. Ти сховався. Гарненько візьми фломастер.
Збільшую швидкість, у нас там ще кілька відео.
Так, лиш гарненько візьми фломастер. Ось так. Молодчинка мій. Ага. Давай. Єлизар. Лінії. О, старався. Дальше.
А тут видно, що він вже трошки починає уникати інколи.
Молодець. Чудово. Так, старайся. Акуратніше. Угу. Рівненько. Так, супер. Супер. Давай. Ось так. Ось так. Угу. Чудово. Так. Ще чуть-чуть. Так, прекрасно. Заверши, закривай фломастер. Угу. Так. Давай далі. Угу. Так. Дивися. Ще так. Так. Угу. О, Угу. Єлизар. Давай, починаємо. Єлизар. Ні, дивись. Де твій пальчик? Ось так. Угу. Дальше. Єлизар. Пальчик. Так. Угу. Дальше. Єлизар. Так, блакитний. Угу. Дальше. Пальчик. Давай, давай. Єлизар. Угу. Оберни. Бачиш? Оберни. О, прекрасно. Далі. Наступна. Ні, все добре.
Ну, тут вже починається ниття, спроба уникнення вимог, але він ж, ну, в принципі, співпрацює.
Що далі? Пальчик. Так. Дальше. Угу. Оберни. Добре. Угу. Далі. Так. Що далі? Єлизар. Угу. Ні. Ось так. Угу. Так. Все, молодець, ти склав. Чудово. Угу. Так. І що залишилося? Так? Окей, бери. Угу. О, ти мій розумник, молодець. Який колір? Так, зелений. Супер. Угу. Який колір? Добре. Який колір? Блакитний. Добре. Який колір? Добре. Єлизар, як ми сидимо? О, молодець. Який колір?
What?
White, білий, так, супер.
What?
Чорний. Тримай. Угу. І залишився? Синій. Тримай. Чудово! Все, молодець. Може, Гайся, що будеш брати? Є качка? Є свинка. Свинку береш, так? Ой, свинку.
Отакі у нас були короткі заняття.
Окей, не обов'язково було скидати свинку.
5-7 хвилин.
Так, у мене є.
Так. І наступне відео – це вже кілька місяців генералізації з цим самим педагогом.
Батут. Угу. Батут. Виноград. Батут.
Угу. Батут. Давайте. Що це?
Видно, що ми додали візуальну підтримку.
Батут. Угу. Зробили.
На столі, власне, видно його візуальний розлад.
Що це? Батут. Угу.
Вуха, батут, вуха, батут, худихот,
Батут. Ще раз. Добре.
Буду трошки перемотувати
Єлизар. Батут.
батут, батут,
на інші завдання.
Барабан.
бахвар, охпен, ухде, пашка,
Угу.
хухде, батут, ухде, батут, худихот,
Батут. Угу.
кошки, отис, кошка, кошка, муха, бахмар,
Ручка. Єлизар, ручки.
кошки, кошки,
Ручки.
кошки, муха, бахмар, отис, кошка, муха, бахмар, кошку,
Ручка. Угу. Так. Що можна одягати?
тупко, тупко, штани, штани, зебра,
Ще. Добре, ще. Угу, ще. Угу. Що можна пити?
походу, походу,
Ще. Ще.
сік,
Угу. Добре. Для чого нам ніж?
хрестик,
Добре. Що можна різати?
ох, будуть,
Ще. Угу. Ще.
ухи,
Добре. Прекрасно. Чим можна писати? Малювати фарбою, писати? Писати.
кошка,
То, чарівно. На чому можна сидіти?
десь,
На що я дивлюсь?
У нього спонтанна бесіда в просторі.
На що я дивлюсь? Єлизар, на що я дивлюсь? Добре, то на що я дивлюсь?
десь,
Добре, ручки, будь ласка. Угу. На чому можна пригати? На чому?
я котик, м'яч,
М'яч. Угу. То на чому можна пригати?
м'яч,
Добре, ще. А тут? Угу, прекрасно. Єлизар, ручки, ротик. Угу. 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 Угу.
ти,
Угу.
мама, ту-ту-ту, ти, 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 тата, ми,
Угу.
ти, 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 ни, ми, нана, ми, не, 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 ни,
Ну, ти? Угу.
Т, Н, У, Д, Н, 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 О, Т, Н,
Н, У. Угу. Н. Єлизар. Н, О. Но.
Н, І, Д, У, С, Н, Н, У, Т, Н, У, Т,
Н, І. Ні. Н, У. Ну.
Читання по складах.
У, С,
Ну.
М, М,
Тобто ми бачимо, що за кілька місяців вже зовсім інший рівень співпраці,
Да.
М, П,
і тривалість заняття, і кількість завдань, і корекції помилки вже йдуть, і дитина, в принципі,
Н,
Ні.
Д,
спокійно відноситься, не тривожиться.
До. Ні.
Д,
І тут уже, до речі, інший кабінет у цьому відео.
Мо. Мо. Мо.
Це взагалі інша будівля, інший центр.
Ні. Мо.
М, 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 І, М, І,
Мо. Ма. Ма. М.
М, І, М, М,
Добре. На.
На,
Му.
М,
На.
Так.
На,
І ще я хотіла би показати відео по співпраці, не по співпраці, а по самостійній діяльності з переходом між завданнями, і також інше відео, просто воно великої довжини, що дитина може довго самостійно виконувати якусь самостійну діяльність без присутності дорослого.
Ме. Ни.
Так. Це ми тільки починали вчити переходи між діяльностями. Там він вже намалював, видно, що відклав, намалював водяну розмальовку, перейшов до пазликів. Дуже корисна навичка, особливо так як в нас вдома зараз появилася ще молодша дитина, то це взагалі просто спасає. Коли дитина може себе зайняти на 30 хвилин, на 40 хвилин, зараз він може самостійно піти собі, наприклад, взяти пазл з полички, скласти цей пазл, потім скласти його самостійно в коробочку, віднести назад на поличку. Просто дуже-дуже класна навичка.
Склав пазлик, відсунув, взяв собі коробочку. Це такі англійські літери, рибки, і їх просто потрібно по літерах сортувати в літери на літери, одним словом. Також самостійна діяльність в нього є в різних середовищах, тобто він може це робити на подвір'ї, десь в гостях, в центрі також він може, якщо йому дати там чим зайнятися, він може самостійно займати там знайомою якоюсь діяльністю і вдома також.
Я
Все? Все, Закрити? Добре, давай. Молодець. Ось так. І останнє відео, яке я хочу сьогодні показати, це самостійна діяльність, яка перейшла в його мотиваційну діяльність. Тобто це те, що він зараз сам просить робити, і йому подобається це робити.
Ти пам'ятаєш, ротик тихенько.
Так. Тобто зараз він приходить, каже, може сказати, що хоче складати пазл, якщо там десь пазл якийсь, який він не може дістати, або і піти самостійно взяти собі пазл. І якщо ми, наприклад, починали з ним працювати, він не міг скласти пазл з трьох елементів. Я прямо його спеціально навчала складати пазл з трьох елементів, йому це було складно, складно було з'єднувати ці замочки на пазлах. Я брала максимально прості пазли, то зараз він вже складає пазли там 60 елементів, 80 елементів. І, в принципі, я кажу, це вже його мотиваційна діяльність. Тут дійсно в цьому випадку якраз це не просто завдання, яке там дали дитині виконати, виконує, бо йому так сказали, а це те, що йому прямо подобається, приносить задоволення, я би сказала, його навіть це заспокоює, тому що я помічала за ним, коли він починає тривожитись, така от монотонна якась діяльність руками, вона його дійсно заспокоює. Він складе там цей пазл на 60 кусочків і заспокоюється.
A S A S A I O O
Він собі тут співає, там якісь в нього є эхолалії, але тим не менше він собі сидить, перевертає всі ці пазли, якщо вони в нього падають зі столу, він їх піднімає назад і складає собі картинку.
O
Так, у нас там мало часу залишилось, тому я буду мотати, бо це відео довге на 20 хвилин. Ці 20 хвилин він сидить і складає цей великий пазл. Вже додивимося.
Все, ти все виконав, йдемо подивимось. Йдемо подивимось. О, ти склав пазл такий великий, молодець, так, тепер приз.
От, в принципі, це останнє відео, яке я вам хотіла сьогодні показати. Дякую вам за увагу.